Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Сьогодні з утра 9 часов, а я з вами вже вітаюся. Були в больниці. Ай, <clears throat> робили аналізи, треба було узнати результат до лікаря, до сімейного. А наш сімейний поламав руку, колись ми були на прийомі, його заміняли. І ну, була нова лікарка. Вона сказала, що вона довго не буде, а він їй подзвонив і сказав, що поламав руку. І роблять йому операцію. Естественно, що, наверно, заміняти нема кому. І, коротше, лікаря нашого немає. А аналізи, так як посилає нас по направленню лікар сімейний, значить, аналізи передаються до лікаря. Ми їх і самі не можемо побачити. І, ну, в общем, Вова, привіт.
Привіт.
Ми їх і самі не можемо побачити, і ніяких результат.
Яєць почти немає. Другі.
Коротше говоря, приїхали ми сьогодні з надіждою, що врач буде, врача нема, і ніхто нас не приймає. Завтра, каже, буде заміняти лікар, але він не буде не лічити нічого. Він може тільки виписати по рецепту.
Посмотреть.
Ну, можете прийти, подивитись свої аналізи. Ну, толку з того, що ми прийдемо і подивимося свої аналізи. Ніякого. Так що ми завтра їхати не будемо.
Ми самі можемо глянути на аналізи, да?
Не можемо. Тому що якщо вони по направленню, то це біда.
А, він. Так а ти ж заплатила.
Сьогодні здали другі аналізи. Сьогодні те, що мені посоветували, я вже лічуся по рекомендації моїх підписників.
Угу.
Сьогодні здала естрогени і все остальне, що там треба, те, що ви мені советували, здала платно. Заплатили 90 злотих, і будуть вони готові аж у п'ятницю, бо їх кудись відправляють, тут не роблять. Так що
А по направленню тут роблять.
по направленню теж їх десь роблять, ну просто що.
А.
Ну, є такі аналізи, які робляться тут, хоч направленню, хоч платні, по направленню, хоч платні.
Угу.
Є такі, які тут не робляться. Кислоту теж нам оту робили. Десь, мабуть, днів несколько було, 10, мабуть, аж днів ми ждали. Ай, ну, в общем, все, аналізи здали, врача нема. До п'ятниці ждемо, а там з п'ятниці, в п'ятницю вже після обід тільки забирать, виходні, а в середу їдемо по Наташу, так що, да, з неділі в середу.
Оце вже в середу.
Так що не будемо ми уже скоро, наверное, у врача. Ну, аналізи хоч прийдуть на руки, ми їх самі побачимо. Там уже буде видно, страшні показники, не страшні, ми вже для себе будемо самі понімати. Погано, коли здаєш аналізи безплатно, <laughs> хорошо, бо гроші економляться. Ну, погано, бо вони передаються, не даються на руки. Так що такі коротенькі в нас новини. Опа!
Ой, падаєте ви щось, товариші.
Щось ви з утра самого З самого ранку ви не держитесь в руках. Так що летимо додому, бо Вовик уже нервничає. Я кажу: "Ну що ти будеш кататися? Ну поїдеш туди, побудеш там півчаса, потім прийдеш забирати". У мене просто сьогодні щось не закрите? Це мої двері. У мене просто вже 2 дня лежить перець і помідори, треба робити аджику. Я б осталася в Ліди, знайшла б собі тут роботу. Ну треба сьогодні робити аджику, бо пропаде. Накупила, потратила гроші, все в мене є, нема ті не було время. Так що зараз їду додому і будемо з вами крутити аджику.
Нічого, помідорчики доспіли якраз, бо вони так були на вид вроде нічого, а всерединки трошечки <clears throat> біленькі.
Буруваті трошки, да.
<clears throat> Ну, нічого.
Ну, перець красний, все є. Чеснок купила, гіркий перець купила, все купила. Зараз будемо робити аджику. І награлася я вже з закаткою, вже не хочу. І ще б хотіла з яблука чи щось, якогось варення, може, сливи ось подешевше.
Сливи, да.
Якогось би вареничка зробити, і все, не хочу.
Да, ще треба пару баночок цих помідорчиків.
Щось голова болить.
Так.
А, помідори, як ціна буде, і як будуть помідори, зайка, ти ж бачиш, що у супермаркетах помідора не купиш дрібненького. Це треба їхати у ту,
В Сонч.
у Сонч.
Ну, ми ж будемо колись їхати туди, може, подешевеє. Діло в тому, що а нельзя таких купити, ото черіків таких. <clears throat> Не закрутить пару.
Та ні, черіки, наверное, ні. Це, наверное, дуже, по-перше, круто, по-друге, ну, вони повинні бути на базарях помідори, сливка недорога.
Так а що для себе жаліть, якщо, наприклад, хай будуть дорогі, що ми не поїмо дорогі?
Та я не знаю, чи вони будуть стояти просто.
А, це друге діло.
Степень вирощування. Хочеться такого, щоб виростили люди в селі і привезли на базар.
Ну от ми будемо їхати по Наташу, ми виїдемо раніше. Ми скуплятися не будемо для закатки, а просто придивимося.
Ні, ну якщо б попався помідор, заїдемо у Сонч, через Сонч можна їхати.
Ну да, да, можна, пару бананок можна вкинути. У мене пусті є, он там, я вкину.
Ні, вкинуть кілограм 5, якщо найде, попадуться такі. Да, Сонч заїхати можна купити яєць дешевеньких.
Воно по путі, потім виїжджаєш на трасу і їдеш як положено.
Дешевеньких яєць там дешевші люди з села привозять.
Да.
І помідор взяти на закатку.
І курку можна якусь купити там по.
Курку можна домашню купити, да. Це точно. Так що в середу плануйте поїздку, плануйте в середу. Їдемо з утра і будемо їхати. Може, да, прямий ефір, якби ж связь була, по дорогі така связь, може, і то є, то нема,
Даже, моя, якщо связь буде, ми вийдемо. Ми. А ми купимо собі антенну на машину, що ли?
а мене нервничає це, якщо нема.
Спутник.
Тільки люди соберуться, тільки починаєш щось розказувати, ну гоп, пропала связь.
Так що такі в нас сьогодні справи. З утра йшов дощ, вчора постирала, Ліда постільку постирала, Валік укинув і розвісив, Валік стирав. І посохло до вечора. А я вкинула вещи, там футболочки їхні робочі, все. І вивісила на вечір, і воно нічого не встигло посохнути.
Ну, то ви вічно, як постираєте, так і погоди немає. Як постираєте, тут лучше не стирати, лучше місяць походить, так зато погода буде, а то так.
Оставили на вулиці, і воно це все намокло. А тепер кажуть, з утра ми ще їхали, ще був дощ. А тепер кажуть, уже все, вже це налажується і буде. Дівочки мої дорогенькі, як я оце починаю і забуваю, пам'яті нема куряча. Я ж купила зелене плаття. І так у вас спитала, а сама думаю, ну як чи правильний я вибор зробила, бо мені і те, і те понравилось. Всі одноголосно, ні одна людина не сказала, що голубе, всі сказали зелене. Так що спасибо, именно зелене я й купила. А що я в кінці не показала, казала в кінці відео.
Того, що вже 11 часов вечора було, да.
Спішили дуже виставляти, спішили і не той. Не показала. А взагалі, да, зелене купила. І мені зелене.
Сьогодні нарядися зараз.
Да, передають погоду теплу, зараз може і не нарядюся, бо буду закатку робити зараз.
Буде.
А взагалі, да, будуть теплі дні, так що покажу. Зелене купила.
Ну, завтра вже теплий, не теплий, ну сонячний буде.
Ну, я вам хочу сказати, що я б ще й голубе купила. Там ще й красне, не красне було, а якесь таке. Якби було красне-красне, мабуть, ой, держіться. <laughs> Мабуть, би я і красне купила, а воно не красне, якесь таке малинове, малинове, якесь таке.
Да то вірьовочку та прив'язувати.
Ну, я вам скажу, що дуже воно свободненьке, мені таких хотілося, хотілося. У нас у Рогачку, не, ой, Боже, в Рогачку, в Енергодарі. Ходила одна жінка, така красива, скуплялася у мене чорні длинні волоси, вона невеличка ростом, отут як накруте або як розпусте. Десь на атомній робила, наверно, культурна, така інтелігентна, така всегда. Ну, дуже красива. І завжди в неї от літо, жара, пече на базарі. А вона от таке плаття в неї в пол, одне, друге, ну такі ніжні, ну вона як іде в мене.
Так ти її перестрівала, наверное, питала.
Так я її, да.
Перестріла, де ви берете плаття?
Вова, ну не перебивай, я розказую, а тобі надо. І колись я не видержала, кажу: "Извиніть, звісно, мене, що я до вас пристаю. Ну скажіть, де ви берете такі плаття?" Вона каже: "Це італіянські плаття. Їздили в Італію віддихати, каже, і там я собі купляю наряди".
І це ж італійське.
О, і оце я глянула на етикетку: італіянське. Щось воно, ціна в нього, звісно, не італіянська, 75 злотих, це в гривнях 750. Питаю Наташі вчора, дорого це чи не дорого. Ну, саме дешевеньке, каже, 750 і в нас в Україні. Так що не, ну, не особо хорошого качества.
Не знаю, написано італьяно. Значить, італьяно. Ну, свободне. Головне, що воно мене не обдавлює, воно на мені як мішочок. Так що, я б така, що ще й голубе купила. Ну тут літа нема. Ой, ми ще заїжджаємо десь, да?
Та заїду, бо должні вивезти мусор, а чи баки поставили на місце чи ні.
Дивися, бо там машина їде.
Ну, мінімум
Все, друзі, бо ми зараз будемо дуже уважні. <laughs>
Особливо ти, да?
Особливо я не достану вас і виключить.
Будете з нами тепер. Будемо мовчати, а ви будете дивитися.
Ви переключіть, я подержу телефон, та дороги вузькі покажу.
Ой, на.
Тут у нас дороги, дівчатки, не подарок.
Гора хмари чи туман, хмари.
Да, туман, ну, мені сказали, що буде погода, значить буде погода.
Буде, буде.
Отакі вулички, що не дуже розминешся.
Ну, це такі, де в спальні такі райони.
Спальні райони, ну вузенькі, да, центральна то центральна, але все одно таких багато вуличок. В основному такі вулички, якщо хочете в спальний район десь попасти.
Та це дорогу в тому году хоч зробили. А то була така, як щебенка.
Хороші домики, люди віддихають, кругом віддихаючі, кругом записуються. Ну, дорожки отакі.
Ну нічого.
Нічого, я теж нічого, я просто показую.
Зимою трошки, якщо <clears throat> сніг піде, чистять, ну тільки десь остановиться, потім треба як їхати, ну трошки можна буксануть. А так все нормально.
А я думаю, якщо ти оце собі маленьку машинку робочу купиш, на ній теж не слизько буде, як на нашій.
Ні, не слизько. Ну, надо заїхати все равно.
Ну все, друзі, не буду вам двір знімати вже вдома. Встрітимося. Уже займаюся. Думаю, забула вас включити, щоб з вами побалакати. Ти думаєш, з ким я балакаю, да?
Да, думаю.
Отаке, ото хімчистки без хімії. Сейчас ото тряпочки я вам показувала, низько дуже камера. І отаке моюще, отаке. Так що
Я вас усіх переб'ю. Ти кофе хочеш пити?
Хочу.
Так, моя зробиш нам поп'ємо.
Зроблю.
Ну.
Зараз банки заправлю, щоб милися банки. І оце не таблетку в машинку кидаю, а 10 капель отакого моющого. Пахне лимоном. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. І все. На дверку прямо наливаю, закриваю і поїхали.
Як вона миє банки, яка там температура, нічого не знаю. Посуду мию постійно, вимиває, вижарює класно. Ну, Вовкина стекляна була тарілка, чи їй сроки підійшли, чи може вона була надколена, я не знаю, але вона лопнула в цій машинці. Так що банки зараз помиються, подивлюся, як воно буде. А сама зараз ставлю кришечки. Все-таки пропарю, бо у мене вони то відкривались, то закривались, то одні куплені в пакетику. Зараз у каструльку вкину і прокип'ятю. А Моніка казала, що вона прожарює в духовці, в отій маленькій, де хліб пекти, у самій верхній, прожарює. Так що як помиється, я їх прожарю в духовочці, дівчатки. Все, буду заготовку робити, стіл сюди буду витягувати на середину, бо у нас стіл, бачите як? Де він там неправильно? Ось все. Під вікном. А якщо мені треба щось робити, то тоді я стіл витягую посеред хати. Так що зараз буду, воно помідори у мене, перець, усе оце каби як вода на мило. Все, давайте.